Невеликий обзорчик, що у нас знаходиться в тепловозі і що у нас є за основні вузли і агрегати. Отже, почнемо. Ну, початком всьому на тепловозі служить дизель. Це двигун внутрішнього згоряння. Даний дизель шестициліндровий, чотиритактний, з надувом. Ось він у нас такий красень, грязненький трішечки, але нічого страшного, то все витирається. На дизелі у нас розташовується паливний насос високого тиску, електричний стартер, регулятор числа обертів, сервопривід. Ну це коли-небудь потім більш детально вивчимо, краще це буде на знятому дизелі. Отже, у нас є дизель, це джерело механічної енергії. Наступна агрегат гідропередача. Тут видно її лише частину. Навіщо вона потрібна? У нас є джерело енергії механічної, це дизель. Нам цю енергію, роботу необхідно якимось загадковим чином передати на колеса, на колісні пари. Є варіанти електричної передачі, коли дизель обертає тяговий генератор, який виробляє електроенергію і подає її на тягові електродвигуни на кожному колесі, або гідропередача, як припустимо тут, за допомогою робочої рідини турбінного масла, яке взаємодіє в гідроапаратах гідротрансформатора, гідромуфтах. У нас енергія передається від колінчастого вала за допомогою гідропередачі на колісні пари. Ну для простоти розглянемо принцип роботи гідроапарата ну ось на прикладі гідромуфти приводу компресора. Ось вона, тут знаходяться два, всередині цього корпусу знаходяться два колеса крильчатих. Насосне колесо і турбінне колесо. Насосне колесо у нас крутиться від джерела і нам необхідно якимось чином передати це обертання на споживач. В даному випадку на компресора. Принцип роботи гідроапарату, ну гідромуфти приводу компресора або гідротрансформатора практично один і той же. У нас, умовно кажучи, тут знаходиться одне колесо, тут знаходиться інше колесо. У нас насосне колесо обертається постійно, турбінне колесо нам необхідно обертати тільки тоді, коли ми цього хочемо. Що ми робимо? Якщо нам немає необхідності, щоб наш споживач, ну компресор отримував піта і привід, то нам необхідно якимось чином розірвати насосне колесо і турбінне.
У нормальній роботі, ось припустимо як зараз, дизель заглушений, всередині гідромуфти немає масла, немає робочої рідини. І відповідно у нас ці два колеса ніяким чином взаємодіяти не будуть. Якщо нам необхідно, щоб наш компресор почав працювати, ми в гідромуфту подаємо масло, ну ось по ось цій трубі подаємо масло. Вона у нас маслом наповнюється. Далі за допомогою робочої рідини у нас починає взаємодіяти турбінне колесо з насосом. Чи то пак з'являється зачеплення і насосне колесо, обертаючись, приводить в рух рідину масло, яка взаємодіє з крильчатками турбінного колеса, і у нас виходить, що споживач буде отримувати привід. Це дуже спрощена схема роботи гідроапарату, але якщо коротко пробігтися, то цього буде достатньо. Далі, ну раз ми торкнулися компресор. Компресор служить джерелом стисненого повітря для управління гальмами поїзда і локомотива, а також для управління системи автоматики. Це вентиля, це повітророзподільники пісочниць, свистків тифонів і так далі. Наступний вузол у нас це шахта холодильника. Ну по суті, як це автомобільний радіатор, грубо кажучи, тільки трішечки більше. Тут розташовуються секції охолодження. На даному тепловозі всі секції водяні, шістнадцять секцій основного контуру і чотири секції додаткового контуру. Що це таке, розглянемо коли-небудь потім. Поки загальне ознайомлення. По цих секціях циркулює водичка. Циркулює, циркулює і в процесі роботи дизель нагрівається і нагрівається вода. Нам її необхідно якимось чином охолоджувати. У нас секції розташовуються з боків, і що ми робимо? Ми відкриваємо жалюзі з боків, бічні, верхні, і у нас повітря циркулює через секції, забираючи тепло від них. Але якщо нам необхідно ось ще сильніше охолодити, у нас є вентилятор, який ганяє повітря, і повітря з бічних жалюзі, проходячи через секції, викидається вентилятором вгору через верхні жалюзі. Далі візок. Ходовий візок. Від гідропередачі через карданні вали. Ось перший карданний вал, на іншому візку точно такий же. У нас обертання від роздаткового валу гідропередачі через карданний вал передається на осьові редуктора.
На кожній колісній парі є свій осьовий редуктор, і він вже обертає колеса. Всі колеса на даному тепловозі мають привід. Привід груповий. Так, також він паливний бак, ну служить для зберігання палива. Повітряні резервуари чотири штуки служать для зберігання стисненого повітря, знайома вже нам автозчеплення служить для з'єднання одиниць рухомого складу між собою. Якось так.